Десятий корпус отримає третій комплект, комплексу оперативно-тактичного «Посейдон», комплексу, який здатен протидіяти російському РЕБу, здатен озброювати розвідувальну інформацію наших артилерістів, здатен забезпечувати успіх нашого наступу. Тут зараз знаходяться три птахи, тут знаходяться пульт управління. Там далі ви чуєте, йде інструктаж. Повністю підготовлених екіпажів, ніхто не допущений до пункту управління, без того, щоб був виданий сертифікат навчального центру збройних сил України і сертифікат благодійного фонду Порошенка. Сьогодні ми маємо дуже позитивні обнадійливі результати по протидії російському ребу. Унікальна камера, яка тут стоїть з 80-кратним зумом, унікальне тепло, дистанція до 50 кілометрів, унікальна висота до 5 кілометрів все, що необхідно для цієї дії. І хочу наголосити, що сьогодні ми передаємо це нашим героїчним воїнам 10-го корпусу. Як завжди, більше половини фінансує благодійний фонд Порошенка. Цього разу три корпуси ми взяли на співфінансування Полтавську міську раду, а машина управління виготовлена справою громад за кошти справи громади. А поєднання маємо цю мрію вже завтра. Вона буде безпосередньо задіяна. Слава десантно-штурмовим військам, слава сухопутним військам, слава 10-му корпусу, збройним силам і слава Україні.